І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ДБС wot на Т-100 ЛТ, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, як завжди в нас, давайте так, не як завжди, а вже взагалі в нас в реплеях від підписників на карті Прохорівка найепічніші бої. Так? На другому місці, на мою думку, в реплеях від підписників на ЛТшках, саме на ЛТшках, найепічніші бої це на Малинівці. І це чудово. Ну, на Малинівці там теж вже такі рекордні рекорди, я вам скажу, тут у нас було 16, так, тисяч, 16 тисяч, зараз він на даними рекордний рекорд. А там було, по-моєму, 15 тисяч. Отже, <laughs> там вже може бути хтось і переб'є. Ну, давайте будемо дивитися. У нас Т-100 ЛТ, так, бачимо, що є єбри ще в цьому бою. І це якби, ну, в принципі, так, єбр повинен грати по центру. Але ми бачимо, що ми втрачаємо два танки, і з нього один єбр. <laughs> Так, поки я розповідав, я просто думаю, казав, є єбр, а він десь ми його втратили. <laughs> Так, і суперники, ЛТшка поїхала вперед на AMX 13. Поїхала, він бокущик. Він світиться, я не зрозумів, а чи... А, там ззаді, дивіться, яка перекатка цікава. Всі поїхали чомусь на правий фланг. А я думаю, повинні були вже ЛТшку прихлопушити. Отже, у нас тут залишаються невеликі сили, і це вже, так скажемо, дуже цікаво. Цікаві події тепер повинні у нас відбуватися в бою. Так, тут ще Т-100 ЛТ, а ми їх всіх світимо, ми їхніх розвідників світимо. Ми втратили наших розвідників чомусь на перших хвилинах бою, щось у них там не склалося. Якийсь у них, напевне, був план на бій свій, який не спрацював. Ну, таке буває, так? Можливо, вони там думали, зараз ми всіх підсвітимо, їх зразу ж всі прихлопушать. У нас тут які проблеми? Дивіться, ну СТРВ чудово, нас ззаді прикриває. Леопард. Так, Леопард, до речі, взводний, так, я так розумію. Так, і...
Леопард зводний і ну, він картонний. Йому треба було десь там стати аж за СТРВ, напевне. Проджето 65. Прикриє? Я думаю, прикриє. Але у нас є дві артилерії в цьому бою. І бачили, що ЛТшки агресивно так взялися саме за алею, но вони чомусь... А, ні, я думав, що <laughs> хотів сказати, вони передумали, тому що тут їх завжди підсвічують. І тут єберчик пішов. Дуже небезпечно він пішов. Зараз, якщо суперники почнуть відстріл наших братішів, які нас прикривають, то це вже, я не знаю, то це вже тоді наш герой в цьому імбокущику і залишиться один. Бо в цей момент ми бачимо, що за залізницею 7, 8, 9 та 0 лінія вже забрана нашими сокомандувцями, так, нашою командою. Цікава така перекатка, знаєте, от наче в укріпрайонах, наче якийсь бій дивишся. Чомусь всі поїхали саме на правий фланг, а суперники навпаки поїхали по першій, другій та третій лінії. Дуже їх тут багато. Тож у нас, я думаю, за розвідданими, поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, вже 7 тисяч насвітив. <laughs> А це ще немає кому постріляти. Чудово, 3-3 по бою, все, в принципі, поки що чудово, но лише яка небезпека, якщо вони зараз знешкодять, у нас там тільки Проджето прикриває і прикриває СТРВ, так? Наскільки я розумію. Так. Проджето відступає. Проджето він бокущик вирішив. Мені здається, йому не треба туди. А хоча, дивіться, вперед поїхав. Нашому герою зараз от виїжджати з цього кущика, його тут ніхто поки що не може. Оце і, дійсно, це імбіщенський, це імбокущик, а це імбіщенський кущик, з якого він пересвічує ЛТшки суперників, так? І мені здається, що Проджето не треба було їхати вперед. Не треба було, тому що наш герой тут все пересвічує. Лише який може бути варіант, що СТРВ зараз поїде в ту позицію, ну, на квадрат J1, поїде в ту позицію, де там Проджето стояв, і тоді у нас буде, в принципі, все чудово. А він вже поки де буде перестрілювати. Так, падали літачки. Зараз, напевне, вже суперники поїдуть, будуть користатися цими перешкодами. Ой, як яга чудово стоїть, як вона чудово стоїть. Вже 7900 насвітив. Просто шикарно стоїть. СТРВ треба ближче під'їхати, щоб перестрілити. СТРВ все ж таки дослухалась до поради гравця UA і поїхав туди на ту імбо позішн. Ну, а там, якщо артилерія його заагрить, Я не думаю, що вона його знешкодить, якщо його ніхто не буде підсвічувати. А його не можуть підсвітити, бо, бачите, ЛТшки рипаються. Ну, і нічого в них з цього чудового не виходить, тому що вони завжди підсвічені. Стріляти нашому герою немає сенсу зовсім. Нарешті наші вже сокомандовці починають перебиратися <clears throat> вже на цей фланг, так? Поближче до цього флангу. Ну і зараз знешкодити цього вазіка, так? Вже розвідників суперників немає. Знешкодити цього вазіка, і ми можемо вже понагліше просто поїхати і пересвітити ті, хто там зашкірені в квадратах S2, S3, там, так, вони були, світилися останнім часом. 9 тисяч насвічено. Теж от я не пам'ятаю на Т-100 ЛТ, нагадайте, експертні експерти саме реплеїв від підписників, а хто ще не бачив всіх боїв саме на Т-100 ЛТ, то передивіться, да, взагалі передивіться всі реплеї від підписників, так, і будете експертними експертами, будете мене вже поправляти. Тому що я дуже вже багато боїв записав, і я можу десь помилятися. І, по-моєму, на Т-100 ЛТ десь 13 тисяч точно було насвічено. Ну, я колись пам'ятаю, що на Т-100 ЛТ була навіть суха перемога на Прохорівці. Так, їде, їде, їде. Ну, так, ми вже впевнилися, переконалися, так скажемо, що оці дійства, які відбуваються, події, так, що тут впали літаки, так, з'явились перешкоди, але, ну, ще доїхати до цих перешкод, так, і вони не дуже перекривають, що там простріли кругом є. Так, все, поїхав, поїхав вперед, вже агресивно. Ніхто нас не пересвітив тому імбокущику, без єдиної пошкрябини просуваємося по алеї. І вже просто стріляють по нашим розвідданим. 11 800. Так, давайте наперед. Загадаємо, скільки хочеться. Хочеться 14 тисяч хочеться. Так, буде у нас новий рекордний рекорд на Т-100 ЛТ. Якщо не було більше <laughs> несвіченої шкоди. 12. 13. Ну, ще й стрільнути. Ні, не стріляти, не стріляти. Ну, без єдиної пошкрябини. <laughs> Чудовий бій. 14 666. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.